Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій де бреде зима.
І со мною. Ти знаєш легенду? Іди до мене, котик, іди. Давай покладу, укусив. Я отгриз. Молодець.
Засинай, вам Чорнобаївка співає бай-бай.
Браво! Ми знаємо, бери собі іграшку, яка подобається. І
Сьогодні ми будемо не тільки дарувати вам подарунки, а й ви будете дарувати подарунки нашим військовим, котрі захищають нас, котрі дають нам можливість збиратися тут. І я дуже сподіваюся, що наступного року ми з вами зберемося на площі Херсона, будемо святкувати на самій найкращій ялинці нашого міста. І вже не в сховищі, а вже на вільному місці.
Дякуємо вам. Дякуємо велично. Мої любі херсонці, дорогі діти-патріоти.
Приємно, що запросили нас і така повага до нас. Я гадаю, що ми не підведемо і лівобережжя буде наше. Слава Україні!
І Марія Миколаївна! Во, обіймати можна! І разом пес патрон!
Тому, окрім солодких подарунків, ми вам кожному даруємо книжку від нашого українського Херсонського культурного центру. Читайте, розвивайтеся. Скільки тобі рочків, лапочка? 8. Да. І на наступний рік, запам'ятайте, ми з вами зустрічаємося в цей же день на площі Свободи біля нашої ялинки херсонської, вже в Україні, котра перемогла.